Поговоримо про перспективи е, змін до мобілізації в законодавчих ініціативах. Власне, яка доля е, законопроекту щодо мобілізації, а так само чому демобілізацію е, депутатами профільного парламентського комітету винесено в, в окремий закон. <clears throat> Ну, принаймні, така ініціатива є. Ну і так само про реінновації та інновації від Міноборони поговоримо з Дмитром Лазуткіним, речником міністра, Міністерства оборони України. Вітаю вас.
Мої вітання, добрий вечір.
Так, добрий вечір. Отже, парламентський комітет з питань нацбезпеки і оборони виключив положення щодо демобілізації, ротації військовослужбовців з урядового законопроекту про мобілізацію, який готується до другого читання. Чому, логічно спитати у вас, і чого очікувати нашим військовим, які нині захищають батьківщину, не нині, а вже більше ніж два роки, от якщо брати від початків широкомасштабного вторгнення?
Кінцевий термін служби буде винесено в окремий законопроект. Це сталося після звернення головнокомандуюча Олександра Сирського, який, вочевидь, розуміє і усвідомлює ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення, розуміє, які сили і засоби є в наявності, і також усвідомлює, знову ж таки, планування, яке передбачається найближчим часом. Відповідно, ніхто не відмовляється від демобілізації, якщо бути точним, від звільнення в запас військовослужбовців, які вже три роки мужньо, героїчно воюють, і термін двадцять чотири місяці відпочинку, він нікуди не зникає. Знову ж таки, проект буде розроблятися, він буде розроблятися не з нуля, і цей процес розпочнеться вже найближчим часом.
Так, найближчим часом, ну тоді вже буде підстави підґрунтя для обговорення більш детально і ретельно, і так само і з вами, напевно. А от щодо міністерства і пропозицій, і інновацій, можливо, в частині мобілізаційних заходів, що ви конкретно пропонуєте в законі щодо покращення і лібералізації мобілізації в питанні, можливо, цифровізації, оновлення даних, рекрутингу, який вже працює від минулого року?
Дійсно, цифровізація зараз розвивається дуже і дуже активно. Насправді все має бути зручно, в тому числі оновлення даних Т Ц К через застосунки. І всі дані, всі дані можна буде завантажити про себе через смартфон, навіть безпосередньо не приходячи до Т Ц К. Відповідно, це йдеться про, наприклад, здобуття освіти, йдеться про зміну місця проживання, йдеться про, наприклад, зміни складу родини. Якщо вже третя дитина народилася, то, вочевидь, людина може про це повідомити і уникнути незручностей, які можуть виникати. Також ми знаємо, що були випадки, коли військовослужбовці вже мобілізовані, які добровольцями пішли воювати з першого дня, отримали дзвінки з Т Ц К і доводилося, ну, в доволі таких незручних і водночас ситуаціях, які сприймаються з іронією, опинятися і пояснювати, що людина вже боронить батьківщину, що людина вже має статус учасника бойових дій. До речі, статус учасника бойових дій також можна буде отримати завдяки саме цифровим сервісам. Ми також не забуваємо про рекрутинг, який активно розвивається, і центри рекрутингу відкриваються в різних містах: в Кривому Розі, у Дніпрі, у Полтаві, у Львові, у Харкові. Багато людей залучаються і можуть знайти себе в лавах Збройних сил і, відповідно, збільшити, підвищити обороноздатність України, застосувавши свої таланти, свої вміння, свій хист, ось завдяки саме цьому проекту, якого довго чекали і який насправді є новою сторінкою взагалі у способах долучення до Збройних сил України, ну і взагалі до сил оборони.
Так, ну і щодо способів долучення,
Тому що армія потребує зараз талановитих людей, людей, які мають здібності, які мають професію, які вже частково реалізувалися у мирному житті, і безпосередньо зараз це саме відбувається.
пане Дмитре, щодо долучення е- українців, чоловіків, зокрема, до лав Збройних сил України, от в цій частині не можу не спитати, а це знову ж таки стосується е, мобілізаційних цих змін в законопроекті, які голосуватимуться парламентарями, щодо обмежено придатних, адже досі не зовсім зрозуміло, е, чи буде посилено, скажімо так, проходження В Л К для таких категорій, коли треба буде перепроходити освітню комісію. От розкажіть про це, які зміни їх стосуватимуться.
Ну, взагалі, сам цей термін, він, вочевидь, застарілий. Це такий собі атавізм, який тягнеться ще з часів радянської системи. Насправді, може бути або придатний, або непридатний, і найближчим часом буде визначено перелік медичних діагнозів, які будуть це, власне кажучи, врегульовувати. І протягом дев'яти місяців люди мають з таким діагнозом мають пройти, з таким статусом, перепрошую, мають пройти В Л К, і, відповідно, сили оборони вже будуть розуміти, в тому числі представники Т Ц К і С П будуть розуміти, кого можна залучати до захисту держави, тому що ми розуміємо, що ситуація залишається непростою, ворог тисне, і для того, щоб відстояти українську державність, для того, щоб звільнити наші території, потрібні люди, які будуть навченими, які будуть здоровими. Інформацію про цих людей також держава буде мати.
На кого в першу чергу зорієнтована інновація щодо е, впровадження електронного кабінету? Тобто, що конкретно отримує а, призовник, умовно кажучи, а і так само держава або органи, які опікуються там мобілізацією тощо?
Ну, в електронний реєстр будуть підтягуватися дані з інших реєстрів, це і прикордонна служба, і податкова, і так далі. Відповідно, електронний кабінет – це сервіс, де людина реєструється добровільно. Тобто він, він буде добровільним і повістки туди, ну, не планується, принаймні, що на даний момент будуть приходити, принаймні жодними законами це зараз не врегульовано. Водночас це зробить зручним життя військовозобов'язаного.
Угу. А, ну і Міноборони запускає платформу, а, назвемо для військовослужбовців, назвемо її як військовий асистент, принаймні така назва лунала в ЗМІ раніше. В першу чергу, що це буде за послуга, розкажіть про це.
Дуже зручна послуга, насправді, це онлайн-платформа, де є шаблони рапортів, різних документів, які мають полегшити як такий документообіг, і які зроблять, ну, як мінімум, роботу строєвої служби, роботи кадрів військових значно, значно легшими. Не треба буде військовослужбовцю, так би мовити, приходити, розпитувати зайвий раз, які, яким чином оформити той чи інший рапорт там, на відпустку, на отримання додаткового забезпечення і так далі. Тобто все це буде в електронному вигляді розташовано на цій платформі, будуть шаблони, заходиш, обираєш те, що тобі потрібно, заповнюєш, вносиш свої дані і, відповідно, запускаєш процеси. Це, так би мовити, один з важливих кроків для боротьби з тією самою паперовою армією, про яку дуже часто говорять, ну, ясна річ, в негативному контексті. Тобто робиться все можливе для того, щоб служба у війську була сучасною і щоб онлайн-платформи також застосовувалися військовослужбовцями.
Так, рухаємося в напрямку paperless і, так би мовити, максимально усуваємо людський фактор і переходимо на digital-процеси. Що ж, і це стосується і Міноборони. Дякуємо вам. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України, долучався до нашого ефіру.